Консерватизм – це, мабуть, одна з найбанальніших і найбазованіших політичних ідеологій. Для більшості правих саме вона складає основу їх світогляду. У цьому відео ми розкажемо вам про історію та суть консерватизму, а також розвінчаємо міфи, пов'язані з ним. А перед початком перегляду хочемо попросити вас підписатися на наш канал, поставити вподобайку та підписатися на наш телеграм. Консерватизм, як багато хто може подумати, це не про повну відмову від всього нового та суворе збереження кожної деталі старого світу. Він навчає нас одній простій мудрості – немає потреби лагодити те, що не зламано. Не потрібно змінювати добре працюючий механізм у суспільстві, якщо комусь просто здалося, ніби він не повинен мати місця. Вдамося до історії Французької революції. Саме завдяки їй існує дихотомія лівих та правих, і через її призму можна розгледіти його глибоке коріння та першопричини. Основи для так званих лівих ідей рівності, демократії та лібералізму були сформовані французькими філософами та публіцистами, як Дені Дідро, Жан Лерон Даламбер, Вольтер, Поль Гольбах, Етьєн Боно де Кондільяк, Жан-Жак Руссо, Ан Робер Жак Тюрго та інші. Консерватизм ж виник як реакція на ліві ідеї. Його основи сформував британський мислитель Едмунд Берк у своєму магнум опус «Роздуми про революцію у Франції». Також значний вплив на розвиток консерватизму мали Антуан де Рівароль та Жозеф де Местр. Вони вважали, що за введення ліберально-демократичних ідей за все хороше і проти всього поганого, суспільство та держава розплатяться крахом та занепадом. Чи були вони праві? Так, наприклад, запалені ресентиментом не тільки до тогочасної влади, а й до всього світопорядку ліві якобінці, прийшовши до влади, зруйнували багато увіковічених речей, лагодили те, що не зламано. Приведемо приклади введених ними абсурдних змін. Перше. Запровадження революційного календаря. Рік починався з осені, тобто день проголошення республіки двадцять другого вересня тисяча сімсот дев'яносто другого року. Місяці перейменували на назви природних явищ, наприклад, Фрюктядор – місяць фруктів, Брюмер – місяць туманів, а тиждень складався з десяти днів замість семи, щоб відучити людей від християнської неділі. Днів відпочинку стало менше, тепер один день на десять днів. Такий календар був абсолютно непрактичний. Ніхто не міг вираховувати дати та планувати ділові справи, навіть самі якобінці в ньому плутались. Друге – скасування традиційної релігії та запровадження культу розуму. Католицькі храми закривали або перетворювали на храми розуму. Наприклад, Нотр-Дам у Парижі переобладнали на храм розуму, де влаштовували абсурдні паради, змагання в розумності й театралізовані служби. А потім Робесп'єр вирішив, що культ розуму надто безбожний, і запровадив культ верховної істоти з обов'язковими церемоніями, які були симулярками на релігію. Третє. Заборона старих імен. Людям пропонували змінювати імена, пов'язані з монархією, церквою чи старим порядком. Наприклад, ім'я Луї або Марія вважали ознакою контрреволюціонера. Модними ставали імена на кшталт Фріда – свобода, Егаліта – рівність, Марс – революційна мужність тощо. Четверте. Спроби метричної диктатури. Вводили нову метричну систему для всього – від довжини до об'єму вина.
Навіть години доби хотіли поділити на десять революційних годин, кожна по сто хвилин. Але ця реформа провалилася одразу. Ніхто не хотів так жити. П'яте. Регламентація одягу та звертань. Примусово заборонили носити знаки аристократії. Замість мсьє та мадам запровадили звертання громадянин і громадянка. За звертанням мсьє або сір можна було потрапити під підозру і навіть на гільйотину. Ці нововведення є прикладом повної маячні ліваків, яка руйнує звичні порядки. Бачимо, як через них ресентимент лівих мислителів просто кришталево проявився на практиці. Вся ця жовч та нетерпіння до монархії, аристократичних родів, церкви і віри, всіх базових традиційних понять. Врешті-решт, сама історія показала, що такого роду ресентиментарна маячня довго не може існувати, і одразу після повалення якобинської диктатури це все було скасовано. Це лише один практичний приклад того, що немає потреби лагодити незламане. Далі ж пропонуємо вам відкрити більш широкий консервативний погляд на історію загалом. Консерватори вважають, що наш устрій сформувався у ході такого собі природнього відбору, де більш практичні та життєздатні ідеї процвітали у суспільстві та згодом ставали його невід'ємною частиною. Навіть якщо ми не розуміємо, чому якась річ існує у суспільстві, не треба її руйнувати. Трухле та нежиттєздатне має відпасти саме по собі без зовнішнього втручання. Також консерватизм не поділяє ідеї суспільного прогресу та історії вігів. Для багатьох прогрес є таким собі божком, за яким обов'язково треба слідувати. Бо ми ж не хочемо повернутися до печерного середньовіччя. Але зараз ми спростуємо міф про існування суспільного та технічного прогресів. Що ж таке прогрес за своїм визначенням? Прогрес – рух від гіршого до кращого з плином часу. Насправді ж об'єктивного прогресу не існує. Зазвичай під ним ми маємо на увазі наявність певних речей, яких у нас раніше не було. Наприклад, зараз у нас є комп'ютери, теплий душ, велика кількість газованих напоїв. Ми визначаємо ці речі як цінні, ну просто бо вони у нас є. Донедавна їх у нас не було, тобто було гірше. Ну і так як раніше у нас їх не було, то нам здається, що все своє існування людство йшло до їх створення. Тобто ми рухаємося від гіршого до кращого. Таким чином у нас з'являється ілюзія прогресу. І так було у всі без виключення періоди історії. В середніх віках, після Французької революції та на початку ХХ століття. Більшість винаходів ми вважаємо корисними, адже в наш час ситуації, коли вони можуть знадобитися, трапляються частіше. Наведемо кілька прикладів. Вогнепал є ефективним засобом самозахисту, але під час полювання ми розуміємо, що звуки пострілів та запах порохових газів відлякуватимуть тварин, на відміну від лука. Тому в цій ситуації лук буде кращим варіантом. Ядерна енергетика дозволяє без загрози для навколишнього середовища добувати велику кількість електроенергії. Та ми забуваємо про ризик для людей і всього середовища поблизу у разі техногенної катастрофи, на відміну від інших видів електростанцій. У наших прикладах видно, що нові речі, які замінили старіші, завжди їм програють у деяких параметрах, тому нове не завжди абсолютно краще за старе. Все дуже відносно і нема певного чіткого переходу від гіршого до кращого. Суспільного прогресу немає тим більше. Починаючи з часів просвітництва та закінчуючи кінцем ХХ століття, демократи, ліберали, соціалісти та комуністи вірили, що завдяки прогресу в науці ми скоро зможемо пояснити абсолютно все у світі. Аж тут відкрили квантову механіку, яка добре вчухала їм носа. Усі свято вірили у високотехнологічну утопію з літаючими машинами. Так де ж вона? Де ці шокуючі очі глядача радянські футуристичні постери? Нам обіцяли високий етичний стрибок людства без вашої духовності, а отримали ми гедонізм та нігілізм. Прогрес – найбільший обман, згодований людству лівими. Консерватизм – це суворе визнання реальності та повага до свого минулого. Це не про шанування попелу, а про підтримання вогню.